В Європейському Союзі Рада міністрів закордонних справ готує для України новий пакет фінансової допомоги на суму двадцять мільярдів євро. І очільник Міністерства закордонних справ Угорщини Сіярто каже, що його країна, вона виступає проти такого рішення, хоча в Брюсселі досі панує повоєнна позиція. Раніше джерела Суспільного в дипломатичних колах повідомляли, що країни Є С можуть цього тижня не ухвалити пакет військової допомоги. А все чому? Все тому, що деякі партнери не можуть визначитися, чи підтримуватимуть вони допомогу через брак деталей в документі, чи не будуть а, вони це підтримувати. Ви розумієте? Тут же головне питання в тому, що гроші нам будуть потрібні у великих кількостях, як до закінчення війни, так і після закінчення війни. І європейці розуміють, що для того, аби Україна жила і виживала після війни, гроші, гроші, гроші потрібні. Як буде закінчення війни, в який термін припинення бойових дій, як коли закінчити, як після, коли після припинення бойових дій буде підписано якусь мирну угоду, теж ніхто не знає. Але як при, дотриматися припинення бойових дій, як слідкувати за тим, що воно не порушується. Бачите, миротворців е- країн НАТО Росія відкидає, каже, ми на таке не погодимося, не буде ніякого припинення війну, якщо ви хочете туди ввести миротворців.